Ще один робот в сьогоднішньому випуску – дворукий HyQReal – гідравлічний чотириногий робот з парою масивних рук, що керуються оператором здалеку. Теоретично, одним з основних застосувань роботів має бути робота в середовищах, які з тих чи інших причин є занадто небезпечними для людей. Я кажу теоретично, тому що на практиці важко змусити роботів робити корисні речі без безпосереднього нагляду людини. Ось чому останнім часом в робототехніці робиться акцент на дистанційному керуванні. Поєднання людського програмного забезпечення з апаратним забезпеченням робота має бути дуже ефективною комбінацією. Щоб ця комбінація працювала, потрібні дві речі. По-перше, інтуїтивно зрозуміла система керування, яка дозволяє користувачеві влитися в роботі, щоб ефективно ним керувати. І, по-друге, робот, який може забезпечити такий